Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Щира подяка всім жертводавцям. Там би ще для Соломійки були ще, ще люди жертвували. Я вже на цьому тижні буду скарбничку цю відправляти. Так що е, цей збір ми вже якби закриваємо. Так? І тому я вам дякую щиро всім жертводавцям. Я ще хотів зачитати, кого я, хто там ще добавився. Так? Якщо я когось пропустив, бо я той раз прочитав, і мені звернули увагу, що я пропустив, але так як там не було позначено, що то для Соломійки. Так, значить, ми зупинилися на Єлена Козіна. Потім Олеся Хабенюк е, не написала в коментарях, що то для Соломійки, мені написала, що, що це, я виправив, це триста гривень вона пожертвувала, дуже дякую. Потім Юлія Мандур е, пожертвувала сто євро, дуже вам дякую, дай вам Боже здоров'я. Е, Надія Мікусь триста гривень, Ірина Пилат п'ятсот гривень, Анна Добровольська двадцять п'ять доларів, Катерина Мікусь двадцять євро. Е, всі ці кошти отут в скарбничку я положив. Я вам дуже щиро дякую і від батька, ну і від, від маленької Соломійки. Нехай Господь Бог вас благословить. Дякую вам щиро. Нехай Бог вас береже від всяких хворіб, від всяких, знаєте, болячок. Бо кожна людина, котра участвує у таких акціях, знаєте, допомагає комусь, комусь каліці, комусь хворому, в лікуванні, в інших таких речах. Це, якби, знаєте, правильно зрозуміти, не відкуповується від того, але вона себе, якби, можна вжити медичний термін, як профілактика, <laughs> та? Як прививка, а по-божому це то, що в цій сфері ти вже компенсував, якби віддав від себе. Людина, вона живе у цьому світі, і дуже багато в нас якби є порожнечі, так? Порожнечі, ту, про яку я говорив, завжди і говорю про диявола, так? І для того, щоб це заповнити, людина повинна трудитися. Ора et labora. Молися і працює. І заповняємо всі свої там речі, так? Милосердя, жертва. А жертва – це те, що заповнює.
В даванні одержуєте. Ми заповняємо навколо себе порожнечу і тому так себе рятуємо. Тому користайте тим. Приходьте до любої церкви. Для Бога, для Бога не важна розмір жертви. Розмір жертви важний для людей на землі. Для Бога важна жертва і чистота тої жертви. Так? Пам'ятаєте про вдову, він казав, дві левти. Там такі були гроші, що з них нічого, в принципі, не купиш. А для Бога вони були важні. Подала людина то щиро, дала все, що мала. Я не закликаю до того, щоб давали все, що мали, просто вона більше не мала. <clears throat> Діло в тому, що вона, ну, жертвенність її була, вона хотіла дати, але не мала нічого. І все, що мала, то й віддала. Але дуже хотіла принести жертву. Розумієте? І бажання пожертвувати – це дуже важне для Бога. А розмір жертви – це важне для людей. І часом люди тим зловживають. Зловживають. Перетворюють жертву у якийсь вид заробітка або ще чогось. Інше діло для священників. Для священників в будь-якому варіанті це буде винагорода. Скільки би ви йому не дали. Бог завжди це щиро буде приймати і вас буде винагороджувати. Бо священники – це слуги Божі. Слуги Божі. Слуги Божі на утримання людей, для кого вони послані. Гідно і достойно утримуйте слуг Божих, яких до вас послані. При кожній нагоді йдете до церкви, щось візьміть, щось принесіть, будете мати заслугу перед Богом і пошану перед людьми. Що-небудь. Купи щось у магазині, щось таке з'їдобне, так? Щось з продуктів. І принеси до церкви, і постав на, на столик. Якщо маєш якесь намірення, напиши там ще карточку за здоров'я чи за померлих. А якщо ні, то просто принеси. Щоб Бог бачив твою щирість. Я, я знаєте, я, я от священник, так? Я, ну, я, я не можу сказати, що я по багатьох церквах їжджу і щось туди приношу. Ні. Але я завжди стараюся, де б я не був, хоч якусь дитину знайти, хоч ще когось-небудь, щоб йому щось дати. Ну, що-небудь таке, ну, якусь конфету, купити кіндер-сюрприз, що-небудь, щось таке дати, ну, щоб я мав там участь.
Бо я, як я, як священник, я маю свою церкву. Якщо я попадаю до якогось храму, питань немає, то так. Але якщо я приїхав в якесь місто чи в якесь село, я не буду бігти до церкви. Може, вона і закрита в той час. Але я завжди шукаю когось, кому би я міг би хоч щось дати. Так? Щось незначуще. І навчився я то від мами, бо мама, вона постійно вона працювала на пошті, а поруч, ну так як завжди в селі центр, там є магазин, пошта, сільська рада. Ну і мама працювала на пошті і постійно все йде в магазин, купляла собі е, цукерків е, любимих, і завжди, в неї завжди в сумці мали бути цукерки, щоб вона когось зустріла і дала. І це не обов'язково були діти, щоб ви розуміли. Мама завжди так пригощала не тільки дітей, ну, в основному дітей, але і дорослим теж. На, з'їж цукерок, має такий файний цукерок, боже, подивись, який файний цукерок. Та. І мама брала не дешеві, не дюшеси якісь там які-небудь, а шоколадні, дорогі, я пам'ятаю, каракум, він тоді коштував п'ятдесят п'ять копійок, вроді. Ну, це було тоді найдорожчі цукерки. п'ятдесят п'ять копійок, сто грам чи що. Ну, це було дуже дорого, так? Вони так хрустіли всередині, так як з піском, так були такі. От. І мама постійно, ця ромашка їхня, там ще там щось, вона постійно в сумці мала цукерки і все постійно роздавала. Я, я, я собі так на маму дивився, так думаю, яка чудесна людина, яка багата людина, в неї все є. Я ніколи не думав, ми жили скромно, не дуже так, аж, знаєте, з багатої родини. Але на цукерки мама завжди гроші знаходила. І не так мені купити, як роздати, кого вона зустріне. І це добрий дуже приклад, і мене то дуже сильно навчило, навчило мене от тої, такої жертвенності і служіння один одному. Дякую, матусю дорога. І вас до того так само закликаю. Так.